Добре. Ну подивіться трохи, розкрийте очі, воно ж написано. Ви мене доведете тут сьогодні до ручки, доведете. Воно ж написано, ну читайте, читай, розкрийте очі. Ти в шпіку в Томашпіль, що не ясно? До Володі йди, он до Володя, іди візьми он до жінку. Які туалети, які туалети, які хот-доги? Що ви починаєте цього ходити, сотатися вже перед від'їздом? Вже треба вже їхати треба. Перекур, перекур, то собі в мене перекур. Вам що до мого перекура? Ви залазьте, ваше діло залізти, сісти, їхати. Бо я лишу. Я зараз бах дверима і поїду. Мене не цікавить, понімаєте? У мене є маршрут, в мене є якийсь графік, в мене є время. О, Петрович, здоров, здоров, що ти там? Та це ж да, це ж воно, бач, що поміняли цей маршрут мені. Да, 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 да. Ти поняв, да, що я зараз через переїзд туди, во, через Стояни направо на ту поворотку шпіковську, да. Да, ти воно зараз квасюся з цим всім. То їхав собі по рівній дорозі, а це зараз маю геца, геца, понімаєш, по тим ямам.